То пустять ягідки квіточки, краєвиди, то наради й благоустрій. А тепер ще й суто професійні речі, які стосуються піарників та журналістів. Так, обласний представник Нацради з питань телебачення і радіомовлення Лариса Якубенко розкритикувала сторінку у Фейсбуці очільника Шостки. А що ж постять мери інших міст Сумщини? Сьогодні під нашим прицілом міські голови у соціальних мережах. На Сумщині налічується 7 міст обласного значення та ще 8 районного. Але лише 12 мерів Сумщини мають свої сторінки у соцмережах. Почнемо з обласного центру та його міського голови Олександра Лисенка.
Олександр Лисенко, 45 років. Одружений, виховує 10-річну доньку. Керує містом з 27 лютого 2014-го. Спочатку як виконуючий обов'язки міського голови, потім двічі обирався сумчанами на цю посаду. Член партії «Батьківщина» з 2006-го.
Свій перший пост теперішній мер Сум написав у Фейсбуці у березні 2013-го із фото очільниці партії «Батьківщина» Юлії Тимошенко. А вже через півроку пан Лисенко виложив свій фотозвіт біля сумських калюж з лінійкою, за що у соцмережах його почали називати Саша Лінійка. У 2015-му, напередодні виборів, під подібним ім'ям з'явилася і фейкова сторінка у Фейсбуці, яку вподобали 104 користувача. У справжнього ж мера Сум 3348 френдів. Його сторінка оновлюється нерегулярно, коли тричі на день, а коли раз на тиждень. Проте здебільшого інформацію про життя міста. І дуже рідко з'являються дописи стосовно приватного життя. Це фото з донькою і її відео. Із музичних вподобань пан Лисенко вказав сумський дует «Марафон».
Я сам хотел признаться ей, но слов я не нашел. Очей прекрасных огонь я обожаю. Скажите, что иного я счастья не желаю.
Найбільш активним користувачем соцмереж серед діючих міських голів Сумщини є мер Конотопа Артем Семеніхін.
Артем Семеніхін, 34 роки. Одружений, виховує двох дітей. Освіта вища, керує містом з 2015 року. Член політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Артем Семеніхін у Фейсбуці має дві сторінки. Першу зареєстрував у грудні 2010-го. Друга створена після минулорічних виборів і позиціонується як офіційна сторінка мера Конотопа. Вже 2 місяці вона не оновлюється. Останній пост датується 1 червня. А ось особисту сторінку у Фейсбук пан Семеніхін веде досить активно, публікуючи до 10 повідомлень на день. Здебільшого вони про війну на Сході, діяльність партії «Свобода», посилання історичного змісту, плюс пости з реалізації комунального майна. На цій сторінці мер має у друзях 4704 користувача. З музичних уподобань Артем Семеніхін зазначив гурт The Hard Kiss та російськомовну групу «Армія».
Нам не верило лето и сгорело кометой. Нам не верила осень, задавала вопросы. Нам не верили, нас разлукой поили, а мы сделали, мы полюбили, мы полюбили.
Найбільшим піарником свого міста в соцмережах серед мерів Сумщини виявився очільник Тростянця Юрій Бова.
Юрій Бова, 44 роки. Одружений, виховує сина та доньку. Керує містом з 2005 року, коли був обраний міським головою. Потім переобирався на цей пост ще тричі, останній раз у 2015-му від партії «Сила людей». За 2015-й задекларував дохід у 77 тисяч, плюс півмільйона гривень – сукупний дохід членів його родини.
Тростянецький мер зареєструвався у Фейсбуці у 2010-му. Як і інші очільники, звітує про роботу міської влади. А фестивалі, які проводяться у Тростянці, додають френдів не тільки місту, а й його особистій сторінці. Зараз у Бови 3103 френда. Особистих фото мер Тростянця майже не публікує. З музичних уподобань мер Тростянця означив Андрія Макаревича та гурт Our Last Night. Також Юрій Бова активно веде свою сторінку у ВКонтакті, де має 89 підписників і більше 200 фото про своє місто та фестивалі, які проводить. Мер Глухова Мішель Терещенко користується соцмережами з вересня 2011-го. Саме тоді була розміщена перша світлина на його сторінці у ФБ. Тут він постить по 2-3 рази на тиждень. Спочатку писав і викладав світлини про маєтки та історичні факти сім'ї Терещенків. Зараз постить здебільшого новини Глухова. Серед світлин можна побачити фото Мишеля Терещенка з його тезкою Саакашвілі або фото з полів дослідної станції луб'яних культур. Крім цього, має найбільшу кількість друзів у соцмережах серед мерів Сумщини – 5 тисяч користувачів.
Мішель Терещенко, 61 рік, безпартійний. 21 березня 2015 року отримав паспорт громадянина України. У тому ж році був обраний мером. За 2015 рік зареєстрував дохід у розмірі 1,5 мільйона гривень.
Мер Лебедина Олександр Бакликов віддає перевагу соцмережі ВКонтакті.
Олександр Бакликов, 51 рік. Одружений, має сина та доньку. З 2015 року голова Лебединської міської організації політичної партії «Громадянська позиція». Обраний на посаду Лебединського міського голови 25 жовтня 2015-го. Задекларував 130 тисяч сукупного доходу і у дружини 77 тисяч.
Він має сторінку і у Фейсбуці, але майже рік на ній нічого не публікується. А ось сторінка у ВКонтакті оновлюється кожного дня. Лебединський мер активно спілкується і в коментарях. Публікує комунальні, спортивні, культурні новини міста, поздоровлення. Викладає власні онлайн-прес-конференції, фото з міських подій.
Як ви можете пояснити ситуацію з повісткою в АТО для Юрія Олещенка? Я не знаю, з якого дива Юрій Вікторович взяв, що повістка, яку йому намагаються вже декілька разів вручити працівники військового комісаріату міста Лебедина, що це повістка в АТО. Наскільки мені відомо, це повістка для проходження медкомісії. Такі повістки отримували більшість чоловічого населення нашого міста, як і всієї України. По такій самій повістці проходив і я медкомісію свого часу. І тому, чого Юрій Вікторович боїться пройти медкомісію, я не знаю.
Мер Охтирки Ігор Алєксєєв зареєструвався у ФБ у листопаді 2011-го.
Ігор Алєксєєв, 55 років. Одружений. У 2014-му був обраний секретарем міськради від ВО «Батьківщина», а 2015-го – міським головою від партії «Блок Петра Порошенко». Разом з дружиною за минулий рік заробив понад 150 тисяч гривень, левова частка з яких – зарплата мера.
На головній світлині свого профілю він з бокалом пива та цигаркою. Інших особистих фото немає. Загалом на його сторінці пости починають регулярно з'являтися лише у 2015-му. Здебільшого вони стосуються комунального господарства міста. Міський голова Ромен Сергій Салатун має у друзях на сторінці у Фейсбуці майже 1200 користувачів.
Сергій Салатун, 45 років. Одружений, має доньку. Безпартійний. Міський голова з травня 2014-го. За 2015 рік задекларував дохід у 236 тисяч гривень, з яких 65 тисяч – зарплата та більше 160 тисяч гривень – спадщина та 8 тисяч від оренди, плюс 1 тисяча гривень – дохід його дружини від підприємницької діяльності.
Свій перший допис у Фейсбуці мер Ромен зробив у травні 2014-го. Зараз на день розміщує по одному-два пости про волонтерів та комуналку. Взагалі-то на ці теми багато і фото. З особистих можна зробити висновок, що мер Ромен досить активно займається спортом, а саме грає в хокей та футбол.
Мер Білопілля Юрій Зарко зареєструвався у ФБ у листопаді 2013-го.
Юрій Зарко, 50 років, одружений, виховує сина, член партії «Наша Україна». У 2014 році обраний міським головою Білопілля. За 2015 рік задекларував 96 тисяч гривень сукупного доходу.
Міський голова Білопілля, скоріш за все, сам веде свою сторінку у соцмережі, бо досить активно відповідає на запитання у коментарях. Пише по одному-два повідомлення на день, здебільшого, як і інші мери міст Сумщини, про комуналку та соцсферу міста. Особистої інформації не дуже багато, хоча один з його друзів, яких у нього в соцмережі 583, виклав фото, де майбутній мер ще піонер. З музичних уподобань пан Зарко вказав гурти «Теракота Бенд», AC/DC та Віктора Цоя.
Перемен требуют наши сердца. Перемен требуют наши глаза. В нашем смехе и в наших слезах, и в пульсации вен. Перемен мы ждем перемен.
А ось мер Бурині Віталій Мельник сторінок у соцмережах немає.
Віталій Мельник, 46 років. Одружений, виховує сина. Член політичної партії «Воля народу». За 2015 рік доходи очільника Бурині склали 49 тисяч гривень, з яких заробітна плата 45, а члени його родини задекларували 82 тисячі гривень.
Міський голова Ворожби Андрій Друщенко є і у «Контакті», і в «Однокласниках».
Андрій Друщенко, 37 років, одружений, виховує двох синів. У свої 27 років, тобто у 2006-му, був обраний мером, у 2010 та 2015-му був переобраний. За минулий рік задекларував сукупний дохід у розмірі 77 тисяч гривень.
На сторінці ВКонтакті Андрій Друщенко в графі «Інтереси» зазначив футбол та рибальство. Серед музичних уподобань Григорія Лепса та гурт «Любе». В «Однокласниках» пан Друщенко зареєструвався ще у 2008-му. Має тут 361 друга. Тут виклав свої сімейні фото з дружиною та сином. Віталій Ситенко, мер міста Дружби Ямпільського району, як і міський голова Бурині, в соцмережах не зареєстрований.
Віталій Ситенко, 64 роки, безпартійний. Дружбівський міський голова з 2015-го. До цього працював заступником начальника Глухівської митниці. За минулий рік задекларував 95 тисяч гривень сукупного доходу.
Очільник Кролевця Олександр Бобровицький у Фейсбуці зареєструвався у 2014-му. На основній світлині він у військовій формі, бо брав участь в АТО. До речі, на своїй сторінці виклав відео, як його посвячують в артилеристи.
А на обкладинці Олександра Бобровицького фото з цитатою правителя та прем'єр-міністра Об'єднаних Арабських Еміратів про роль влади. З музичних уподобань пан Бобровицький вказав гурт «Козаки». Всього має у друзях 1035 користувачів.
Олександр Бобровицький, 39 років, одружений, виховує сина та доньку. Член політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп», обраний міським головою у 2015 році.
Міський голова Путивля Валерій Волков також не має сторінок в жодній соцмережі.
Валерій Волков, 61 рік, депутат обласної ради декількох скликань, обраний мером Путивля у 2015 році. До цього очолював сільгоспкооператив «Ярославна».
Олександр Ген, міський голова Середино-Буди, зареєструвався у Фейсбуці у 2015-му, але зараз його сторінка майже порожня, як і сторінка у ВКонтакті.
Олександр Ген, 42 роки, одружений, виховує доньку. Член політичної партії «Воля народу», обраний міським головою Середина Буди у 2015 році. Загальна сума сукупного доходу за 2015 рік склала 125 тисяч гривень.
Перший допис у Фейсбуці Миколи Ноги датується 19 грудня 2013-го. На цей час у нього в друзях 3727 користувачів. Багаторічний очільник Шостки стверджує, що веде свою сторінку у Фейсбуці самостійно. У той же час на його сторінці завантажено 4763 світлини. Після коментаря представника Нацради з питань телебачення і радіомовлення у Сумській області Лариси Якубенко тут перестали з'являтися пости про інформаційні терміни. Тепер мер Шостки здебільшого пише про комунальне господарство та життєдіяльність міста.
Микола Нога, 64 роки, одружений. Обирався міським головою Шостки у 2001, 2006, 2010 та 2015 роках. Згідно з його декларацією за 2015 рік, загальна сума сукупного доходу склала 145 тисяч гривень, у тому числі заробітна плата 130 тисяч та інші види доходів 15 тисяч.